Ми от вже цілий місяць чи півтора, ми вже у цьому котлі варимося, якщо можна казати.
Тетяна Ковальова – вимушена переселенка з Маріуполя. У Рівному вже другий рік. Нещодавно жінка дізналася, що тут проводять тренування для дітей з футболу. Тепер регулярно ходить сюди з онуком.
Він в школу онлайн ходить, поэтому от фізкультури у нас немає. Вот. Ну, питаємось щось робити. От в літній період це треба, це треба. І от ми вже, я дуже задоволена.
Тренування проходять в межах проєкту «Грай без обмежень» від «Шахтар Сошіал». Це ініціатива, що підтримує інтеграцію та психологічну реабілітацію дітей і родин із Маріуполя та інших постраждалих регіонів, а також дітей із синдромом Дауна та Д Ц П.
Ми загально так робимо, щоб суспільство могло зрозуміти, що всі діти рівні. У нас принцип, наприклад, от Шахтар Сошал, де я вже більше десяти років, немає переможців і переможених, у нас усі рівні. У нас тут у нас рівність. Хлопчики, дівчатка, незалежно від віку.
Проєкт допомагає не лише підтримувати фізичну активність дітей, а й вибудовує довіру і впевненість – важливі складові м'якої адаптації до життя.
Головне, щоб вони отримали насолоду і було бажання прийти знову на тренування. Якщо загалом брати, я думаю, що ну, більше там двохсот-двохсот п'ятдесяти дітей загалом пройшло за ці три роки. Але ж діти, хто переїжджає, хто, хто йде на підвищення, хтось каже, це, це вже трошки не моє, ну різні є.
Разом із Євгеном Колесніком тренує діток і Ігор Косенко. Він заслужений майстер спорту України з футболу серед спортсменів з наслідками Д Ц П, дворазовий паралімпійський чемпіон та срібний призер літніх паралімпійських ігор дванадцятого року. Також до тренувань періодично долучають і родичів дітей.
Ой, ну це, <laughs> це був сюрприз для мене і для всіх. Я вчитель, <laughs> поэтому как бы много років робила в загородних вот, лагерях, и поэтому как бы так, щось знаю, щось не знаю. Вот. Вообще это очень здорово.
Подібні проєкти у Рівному відбуваються регулярно, тому і тренування тут увесь сезон. Набір завжди відкритий для тих, хто бажає доєднатися. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.